Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо розповідати про діяльність представників депутатського корпусу П'ятихатської районної ради. І сьогодні ми запросили в гості до нашої студії Білоуса Володимира Миколайовича. Вітаю вас, Володимире Миколайовичу. Це ваше перше скликання. Розкажіть, будь ласка, як ви уявляли собі роботу депутата раніше, два роки тому?
Ну, ви знаєте, два роки по тому я навіть не міг собі е, представити, яка це навіть робота і як її тут можна виконувати. Але сьогодні я бачу те, що робота з однієї, з одного боку важка, а з іншого це просто кропітлива праця. Практично все те, що я робив два роки назад, е, можна сказати, життя для того суспільства, в якому ти живеш, або маленького того краю, в якому ти проживаєш. Це і допомога школі, це допомога дітям, це і організація там у спортивно-масових міроприємствах і таке інше.
Як вам вдається знайти порозуміння з вашими колегами, адже ви працюєте у постійній комісії районної ради з дуже важкого питання, це з питання бюджету, і вирішуєте надзвичайно складні проблеми.
Ну, я хочу сказати, що сьогодні простих питань, як кажуть, простих проблем немає, які просто важко вирішуються. Тому я думаю, що те чи інше питання, як його вирішити сьогодні, все-таки районна влада бачить краще, навіть, чи там даже, чи навіть самий депутат, тому що так як, так як я в себе на території, території Тасаївської сільської ради, мені краще видніше, що там треба, тому що я там живу, там е, мої діти, там моя сім'я, там мої друзі, тобто таким чином я краще бачу, що, що там треба зробити. Тому і тут у, в районній раді, я думаю, що керівництво, адміністрація, керівництво районної ради постійно працює з цими питаннями, і вони вже виносяться нам на розгляд і, безумовно, там коментуються, куди треба головніше, куди, але не без того, що ми робимо якісь підказки, там якісь свої корективи вносимо.
Ви висловлюєте свою думку з приводу того чи іншого питання, і все це уважно вислуховується і приймається до уваги.
Да, свою думку. Да, да, да.
Володимире Миколайовичу, зрозуміло, що ви є одним з найкращих депутатів районної ради, <clears throat> але це не основна ваша робота. Чим ви займаєтеся взагалі по життю і буквально в декількох словах про вашу родину, адже саме ваша родина вас підтримує і завжди ви з будь-якого важкого робочого дня повертаєтеся до сім'ї.
Ну да, ви знаєте, як у кожній справі є передова, є тил. Я хочу сьогодні сказати, що мені хотілося б, дійсно, ви задали таке питання, сказати декілька слів про свою родину. Тому що е, не було б сьогодні е, передової, якби там не було, знаєте, є, е, можна так сказати, такого мощного тила. Тому що е, все, що я роблю, е, можна сказати так, ми согласовуємо зі своєю дружиною, своїми дітьми. Навіть е, ви знімали в нас в Долинську футбол. Е, навіть футбол пішов не від самого мене, а що я там захотів щось вести, а пішло від моєї старшої доньки, яка просто там захотіла там виграти у хлопців. І почалося з нічого, казалось би, там щось, і вже на сьогодні ви бачили, як ми і кубки проводимо, і все. Тому дуже багато питань, вони ті, що виникають і у нас там у Долинську, це все обговорюється. І е, без сім'ї, я думаю, що якщо один чоловік буде говорити, там, що я там все роблю, а там у мене дружина нічого не робить, там, чи тільки я все, та ні. Дружина так само переживає вдома за мене, як я, вибачте, навіть там, як я буду виглядати. Не то, що там говорить про те, що там, що я буду говорити і як я буду говорити. Тому я хочу сказати, і хотілося б навіть сказати не лише так за сім'ю, а сказати, з чого починається навіть сім'я. Якщо у сім'ї є любов, довіра одне до одного, злагода, і сім'я базується на цьому, на любові, на довірі, то, ви знаєте, і життя прекрасне. Це, я думаю, що точно так, як, точно так, як і в суспільстві. Тому що якщо немає сьогодні, ну, наприклад, там немає одне до одного любові, довіри, немає там моралі, нравственності, таких людських відношень, то можна сказати, що і суспільство не існує. Все складається з маленької сім'ї. Як дитину навчили в сім'ї, як виховали батьки, як виховали мої батьки мене, як я сьогодні виховую своїх. З цього все починається. З цього починається і депутат, я думаю, тому що е, хто йде в депутати, я думаю, мабуть, так, як і я йшов. Я йшов і думав, що я там щось хочу зробити. Не тільки там лише там для себе. Да, зрозуміло, там з яких, е, з якихось питань я йшов і для себе, тому що неможливо тільки для когось жити. Так, так не буває, треба ж і для себе. Тому е, хочу сказати, що от якщо якісь там цілі переслідували, там щось відкрити, там, щось допомогти, щось там організувати, але я хочу сказати, що я і до того робив багато, те, що міг, те, що, те, що було в моїх силах. І це не йшло лише там від мене, це було виховання моїх батьків, це було уже саме моє життя в шлюбі і таке інше. Я думаю, що не можна сьогодні говорити, там, що я там один з кращих депутатів, і не можна там на одному чоловіку, ну, там, робити акцент, що він там кращий, не кращий. Я думаю, що ми всі однакові, просто у кожного якісь свої цілі, кожен щось хоче зробити. Сьогодні ж можна е, Подивитись і на те ж саме село Жовте, і подивитись, що зробив депутат Бруслік, перебуваючи там буквально півроку в депутатах, а зробив, як він говорив, свої мрії. Я думаю, що всі були в Жовтому і бачили все, що він там зробив, все, що міг. Я думаю, ну, що може бути тільки те, що у нього є там більші можливості, там, у когось трошечки менші, кожен робить по своїх можливостях. Тому я хочу сказати, що ви сказали за сім'ю, так само, я думаю, що і в нього в сім'ї не лише там він один вирішує, я думаю, ну, це головне було, це головне таке основне питання, тому що передової не буває без тилу.
Ну, я хочу зауважити, що все залежить не лише від можливостей людини, а в першу чергу від її особистого бажання. І якщо у вас або у Геннадія Васильовича є таке бажання допомагати оточуючим, допомагати близьким, друзям і навіть зовсім чужим людям, то іншим бажано б, звичайно, більше приділяти уваги тій території, на якій вони живуть, за якими вони закріплені, і за людей на цих територіях, за яких вони відповідають. Ви прохопилися декількома словами про ваше захоплення, про футбол. А чи є у вас іще хобі? Чим ви займаєтеся після роботи?
<clears throat> Ви знаєте, раніше був тільки футбол, але з часом, мені вже в цьому році буде сорок два роки, як дасть Бог доживем, тому з, <clears throat> з часом воно якось саме собою склалося. Я став займатися більярдом. <laughs> Можна сказати, що той самий футбол, тільки менше ходити треба, тому що там дуже багато бігать, і, а бігать, якщо так, як бігає молодь, дуже довго відходить від цього <laughs> треба. Ну, більярд, я думаю, це така гра для душі. Якщо всередині ти такий сконцентрований, якщо всередині в тебе, як кажуть, ні до кого, ні до чого нема претензій, таке є внутрішнє добродуші, добродушие, і добре граєш. Дійсно, навики потрібні, але якщо це в ось такому стані, то і гра добра, і все добре. Та, в принципі, так, як і, і в житті. Якщо таке внутрішній стан такий, то можна творити дуже багато таких хороших справ. Точно так і в більярді. Оце є захоплення. В свій час я там приймав і в змаганнях, і в нас у П'ятихатському району, там три, три роки назад, три роки назад, якраз на свій день народження, у нас тут був турнір по, по, в П'ятихатках, проводив, ну, та є Гапіч Сергій, він займався більярдом, у нього там столи були. І от на свій день народження я виграв турнір П'ятихатського району. Я не скажу, що це було там якось, що це я там такий сильний, просто так мені, ну, пощастило в мій день народження, в день перемоги.
Але це ж все ж таки приємно.
Але це не говорить про те, що я там сам, самий кращий. А є більше, більше людей, які краще грають. Ну, той день був щасливий для мене.
Я знаю, що ви ще захоплюєтесь і шахами, і шашками, тому що ви брали участь в олімпіаді серед представників органів місцевого самоврядування, яке проходило і на районному, і на обласному рівні. Що ви з цього винесли?
Е, ну, особисто для себе я виніс урок.
Особисто для себе, можливо.
Е, зі мною їздила Марія Миронівна.
Е,
Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що це теж депутат районної ради Бальвас Марія Миронівна.
да, да. Так от, Марія Миронівна не дала мені впасти там обличчям в грязь. Вона спасла наш район <laughs> і витягла на третє місце. Ну, а я десь там в сімерочку якусь там, хоча більше надіялись на мене, ну, я тут підвів. Ну, не завжди, як кажуть, в передовиках ходить, колись треба й падати. Можна так сказати, тому що навіть клички там падали і програвали. Ну, були сили піднятися і йти далі. Повинен був їхати Алім Михайлович Яблонський. Ну, він там захворів і, знаєте, як в останній мить там дали мене, я поїхав. З дитинства мене батько навчив, і я ще в школі вчився в першому класі і їздив на районні змагання. Ще з першого класу, тому шахи для мене більш рідніші, ніж шашки. Ось так.
Володимире Миколайовичу, ви пропагуєте високі моральні цінності. От як ви вважаєте, що необхідно для того, щоб наші діти, які зараз виховуються в дитячих садочках, ну, можливо, для дитячих садочків це не, не актуально, а для шкіл, особливо для старших класів, що необхідно робити для того, щоб діти виростали добрішими, от гуманнішими, щоб вони більш чуйно ставилися до проблем людей похилого віку і навіть просто до людей, які потребують до себе якоїсь особливої уваги?
Ви знаєте, це дуже таке питання, я думаю, навіть у нас, і для мене це дуже болюча тема. Тому я й сам футбол, в принципі, почався з того, що мені не хотілося, щоб діти, знаєте, як говорять, там по подворотнях десь ходили і таке інше. Тому це для мене дуже така болюча тема, тому що я розумію, що сьогодні, як ми виховуємо своїх дітей, і чужих, і своїх, кажуть, таке буде майбутнє. І мені б хотілося жити у майбутньому, де наші діти, знаєте, як були б справжніми людьми, щоб вони були такими, знаєте, як справжніми героями, як у фільмах. Я думаю, що питання тут стоїть, я думаю, не в дітях, а перш за все в нас в батьках, якими нас виховали наші батьки. І якщо ми сьогодні думаємо лише про себе і виходимо з свого особистого его, то, ви знаєте, я думаю, далеко ми не підемо. Просто, просто ми повинні трошечки подумати про інших. Подумати, там, вибачте мене, про сусідську дитину. Подумати про, навіть про чужих дітей, просто взяти комусь допомогти, просто взяти щось організувати. Тому що сьогодні ми всі, знаєте, так збоку, всі розказуємо, та треба те робити, та треба там ще щось робити. А коли спитаєш, а що ти зробив? Ви знаєте, далі пустота. Так от, я думаю, що це питання про наших дітей, що, що перше робити там в школах, да, ви правильно сказали, в садочках, навіть в утробі матері вже треба робити. Що треба робити? Нам треба мінятися самим, трішечки міняти свій світогляд, міняти свій характер. І там, де ми вчора реагували, вибачте, на якусь пакость до нашої сторони, так, знаєте, агресивно, то сьогодні просто її прийняти як, ну, як, як дане судьбою. То, е, тому що, хочу сказати, ми закаляємося, е, знаєте, як, не при плюс двадцяти п'яти градусах, ми закаляємося при мінус тридцяти, мінус сорока, так як і в житті. Якщо тільки все хороше буде, те, що для нас, Ой, та знаєте ж ви, коли дитині все давай, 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 в результаті вона десь там сидить в тюрмі, тому що потім вона вже забирає, ворує, краде і навіть вбиває, щоб тільки отримати те, що треба. Тому я думаю, що треба почати кожному з себе. Змінити, перш за все, ну, це нелегко сказати, що там змінити, але маленька частиночка повинна починати з нас. Подивитися на сусіда вийти, знаєте, там, вибачте, мене там курку якусь там прибив, там, чи на територію заліз. А чому до нас лізуть? Тому що ми самі притягуємо до себе це. А коли ми вранці виходимо там на роботу, подивились на сусіда, і замість ненависті, замість якихось там претензій до нього, взяли і спитали до нього просто якесь чувство, маленьке чувство любві. І тільки того і спитали маленьке чувство любві, тому що він несовершенний, правда? Значить, виходить, отаким образом можна виразити. Подивилися і думали, да, дійсно, да, дійсно, я десь там на якомусь рівні розвитку, може, десь і краще. Але як я можу бути краще, коли я іспитую до нього якісь претензії, ненависть, обіду і так далі. Якщо я до нього ніяких нічого не іспитую, тільки таке чувство сострадання, любві, я думаю, це вже, знаєте, як, як лікар. І потім тій людині не захочеться вам робити пакості, тому що ви пустили як імпульс любві. І я думаю, що і не, <laughs> не, не лише там от ви, я там, от сьогодні дітки в школах, дуже багато інформації сьогодні, там інтернет, вибачте мене, там показують дуже, ну, ми всі розуміємо, десь там і на рівні держави це все десь там треба прикривати, якась е, повинна бути якесь ограничення, тому що я думаю, що деякі питання можна взяти із бувшого Радянського Союзу, тому що я був вихований в цьому, мені було за честь там бути е, в піонерах. Це ми всі пам'ятаємо, це була честь нам, маленьким діткам, там октябреночок був, там піонер. Це не значить забрати все. Але от, от такі основні моменти, там піонер, хай це не буде піонерія, хай це не, не буде комсомольська організація, але треба зробити не на словах там, отчитати на шаблоні, а щоб це в душах наших було, щоб ми зробили ту саму комсомольську організацію, щоб молодь за щось відповідала. Тому що без, безвідповідальна людина, в неї ніякої немає цінностей в житті, і ми перетворюємося в тварин. Хоч як, як би це грубо не можна було говорити. Повинна бути віра і ціль в житті. Якщо її немає без цілі в житті, ми перетворюємося, я говорив на що. Тому сьогодні, я думаю, що в нашій молоді, навіть і в школі, навіть уже в дитячих садочках, у дітей немає просто цілі. Вони не знають, що вони будуть робити, робити будуть завтра, післязавтра. Тому що як обезвірені. Сьогодні, я думаю, більший акцент у нас у всіх стоїть там на гроші, на владу. Ми розуміємо, що от той, той багатий, він там живе. Але я хочу сказати, знаєте, є, є така пословиця, там, з милим рай в шалаше. Так от, е, є сім'ї, які там достатки, там тисячу, півтори, і наблюдаєш за цими сім'ями, діточки охайні, е, сім'я живе в, люб, в любові і злагоді. І, знаєте, такий, і подивишся, і думаєш, да, а нам, нам завжди чогось не вистачає.
Тобто все розпочинається з родини.
Да, з родини, і якщо немає Любові в родині, так само, як і в школі. І я просто хочу повернутися ще. Одного разу я проводив тренування з дітьми, з дітьми, просто спіймав це на собі. І думаю, ой, до мене там прийдуть, так там було двадцять душ дітей ходило. Я думаю, ще прийдуть двадцять п'ять. Тобто я вже почав не для них робити, а для себе якісь строїть, якісь будувати там плани, що я там, і чуть ли не сказати, що я там хтось такий. Та, та хто я там такий? Попросили мене робити, що я попросили, те, що тобі, як кажуть, душа велить. І от коли я почав такі будувати, і ви знаєте, все рухнуло. Прийшло дві-три дитини. І я собі думаю, а що ж це я таке наробив, зразу не зрозумів, а потім просто поняв, що я в душі своїй почав керувати цим всім процесом. Я почав сюди лізти. Тобто, якщо я до цього просто любив дітей, просто мені хотілося, як з ними в унісон, то потім я зрозумів, що я одвернувся, наче я біля них, а лицем я від них відвернувся. Потім я це зрозумів, на, уже на друге тренування вже було більше тридцяти дітей. Ну, там літом до нас приїжджають і до бабушок, до дідушок. І я хочу, і хочу сказати, що якщо повернуться лицем, відкритися цим дітям, ви знаєте, вони гори звернуть. Тому, щоб від когось чогось добитися, треба бути самому добродушному, щоб, е, я не говорю, що там висока мораль і нравственність, ми знаходимося на тому рівні, де ми повинні знаходитися, ну просто ми повинні бути відвертими, чесними по відношенню до навколо себе.
До себе себе.
Да, да.
Володимире Миколайовичу, розпочався дві тисячі тринадцятий рік. Як ви плануєте в цьому році здійснювати свою депутатську діяльність? Ну, це, звичайно, відвідувати засідання постійних депутатських комісій, сесії районної ради, спілкуватися з вашими односельцями, людьми, які проживають на тій території, за якою ви закріплені. Але є якісь плани?
Плани є, вони в нас були ще починаючи з дві тисячі одинадцятого року, але ми всі знаємо, що минулий рік у нас був дуже засушливий, несприятливий. Все, що я там роблю, все, що я там можу робити, я не хочу більше говорити, там що в нас, я більше все-таки роблю для території Долинська, це треба сказати відверто. Чому? Тому що у Саївки, у Саївки Люба Володимирівна, вона у нас сільський голова, повірте мені, що все-таки село Саївка повинна бути вдячна цій людині, тому що скільки вона зробила для самої Саївки, ви знаєте, навіть я б ніколи в житті цього не зробив. От просто вона така, ця людина, і дбає.
Любов Володимирівна не перший раз обирається головою сільської ради, вона вже, мабуть, протягом дуже багатьох років, я навіть не можу пригадати стільки років, але вона дійсно вболіває всією душею, всім серцем за Саївську сільську раду.
Да, досвід є.
І дійсно мешканцям цієї сільської ради пощастило з такою головою.
Да. Да, не можна сьогодні сказати, що там е, без претензій. Робота, хто не робить, той не помиляється. Але якось воно так склалося, я Як живу в Долинську, то чомусь, знаєте, якось і відповідальність більше за Долинськ, і, і більше там допомагаю. Люба Володимирівна там більше все, якось, ну, так, ви знаєте, негласно. Але в цілому, в цілому для сільської ради, да, я думаю, що це добре.
У вас тандем.
Що хотілося сказати за плани. Трішечки цей рік нас підкосив. У мене є там товариш у Долинську, такий самий підприємець, як я, Савчук Степан Степанович, і ми з ним планували зробити майданчик біля дитячого садочку, да, дитячий.
Дитячий.
Але ви знаєте, у нас так вийшло, що посіви дві тисячі одинадцятого року пшениці практично, от мене там є, там близько двохсот гектар, я половину засіяв, це все погибло, тобто практично не посходило, потім попересівали зерновими, кукурузою, знову це все засохло. Тобто дуже багато затрат і трішечки ситуація така, що не можемо виділити сьогодні там ці кошти.
В повній мірі, як би хотілося.
Да, в повній мірі і допомогти в повній мірі, тому десь там, якщо у мину, позаминулому році, в дві тисячі одинадцятому ми там більше, і там і Т Н В К відкривали, і там і, дитя, і в дитячому садочку, і школі, там, і в Саївку допомагали, то вже в цьому році е, допомоги було трош, трішки менше. Але це вже залежало не від нас, як кажуть, від е, самих природних умов. Тому я думаю, що дасть Бог е, в цьому році, може, все-таки е, погода, Господь Бог буде нам благоприятні такі условия, що все ж таки може буде урожай, тому що е, чим багатші ми, тим у нас є більше шансу допомогти і хочеться допомогти. Ну, отаким чином. Оце ось такі плани. Е, хочеться ще зупинитися на одному питанню. Я і минулого разу говорив, це рік по тому, там як і відкривали Ен Ве Ка, що сьогодні, от, е, знаєте, як говорять, один в полі не воїн. Я говорив, що свої всі діла, я їх там не сам роблю. Дійсно, у мене є товариш, я вже назвав його Савчук, підприємця. Практично ми з ним і до цього вдвох це робили так само. Ми робили і той футбол, він більше там, якщо я організаційно, він більше фінансово, ну він там трішечки краще. То я хочу сказати, що і ось такі питання, навіть у цьому році ми провели в Долинську інтернет високошвидкісний. Ви знаєте, поки питались самі, я як депутат, із людиною, який хотів нас провести, ви знаєте, більше року нічого не, не могли зробити. Питання стояло, у, у нас є підприємство, там Карпенко, агроцентр К, да.
Агроцентр.
Ну і не того, що, може, він там не хотів, а може не хотів чужих людей там на току, але там обладнання невеличке там, для прийому і роздачі інтернету. І не, ну, не могли ми ніяк спільної мови знайти аж до, до тих пір, поки я при, при розмові з Володимиром Володимировичем просто попросив допомоги. Кажу, вже скільки, ну ми не можемо і все. Е, ну, переговори десь там також йшли там пару місяців. Ну, слава Богу, що адміністрація допомогла, тому що, ну, дехто там скаже, от там перебільшуєте вплив адміністрації, там перебільшуєте, що от деякі, ми, ми ж чуємо це, що, що вони там роблять. Я вам хочу сказати, що от, ось такі питання без адміністрації просто не вирішуються. І я не хочу там хвалить особо нікого. Ну, я вдячний Володимиру Володимировичу, я думаю, долинчани також, тому що сьогодні є і в школі інтернет, і в людей. І багато питань, можна сьогодні сказати, що вони вирішуються. І не всі вирішуються тільки мною одним. Є, є такі мізерні навіть питання, що, ви знаєте, і забувся, що їх вирішив, потім вирішуєш. Потім хтось, хтось нагадує, я, я просто вже й забувся, що я там вирішив. Так само у цьому році я організовував поїздку, знову ж не без адміністрації, не без допомоги адміністрації. Я возив всіх своїх футболістів, організував, возив на море. Діти відпочили там десять днів, я думаю, що всі вдячні.
Залишилися задоволеними.
Да, я думаю, що залишились задоволені, але ж знову я ж скажу, що знову десь якась, десь щось організувати і знову десь допомога, не, не, не то, що там не лишня, а адміністрація приймає участь у цьому. І тому сказати сьогодні, що там я, все, я це все сам роблю, ви знаєте, це буде нечесно по відношенню не то, що там до мене, а навіть до окружаючих, до себе. Тому ще раз кажу, що е, при, і отакі повсякденні питання звертаєшся і до Супрунова Анатолія Івановича, і до заступників Володимира Володимировича, до заступників до Альони Володимирівни Борець. Які питання б сьогодні б не виникали, вони просто вирішуються. І не просто там вирішуються, а вирішуються ці питання, знаєте, в такому режимі, що тільки десь щось не, не виходить, все, допомога, тобі допомагають, тільки щоб ці були всі питання вирішені. Тому мені просто хочеться не лише там від лиця долинчан, там, я думаю, що від Саївки подякувати адміністрацію. Чому? Тому що ще і в Саївки можна сьогодні подивитися. Те, що в Долинську там відкрили там рік е, назад ен ве ка, те, що там провели інтернет. Просто я думаю, що про це треба говорити. Подивіться, в Саївці виділений автобус. Не все так гаразд, як кажеться, що от там все вийшло. Але подивіться, Долинське ен ве ка, інтернет, е, Саївка, автобус, майданчик, друга група, у школі роблять спортзал. Ви знаєте, якщо пере... оце все в кучу і сказати, що зроблено це за два роки, то повірте мені, мені здається, що навіть за двадцять років ми цього не робили. Тому треба говорити правду, що сьогодні е, не лише там депутати працюють, а сьогодні адміністрація, це, це правда. І я думаю, що цього скривати не треба. Тому що, а як е, в совокупності, просто сьогодні, я вважаю, е, сьогодні районна влада на місці, сьогодні депутатський корпус на місці і сільські депутати, тому що дуже багато питань, ми їх не виносимо. Є такі питання, що навіть і, і ніхто їх не знає. Вирішили, як кажуть, е, є мама в сім'ї, ніхто її не замічає. Тільки мама пропала і біда всім, де мама. Так от точно так і влада. Наче, от що вона там робить, а от, пожалуйста, вникнуть, і всі добре побачать.
Дякую Володимиру Миколайовичу за те, що ви докладно розповіли про свою діяльність як депутата районної ради, за те, що знайшли час завітати до нас сьогодні в нашу студію. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був депутат П'ятихатської районної ради Білоус Володимир Миколайович. На цьому я прощаюся з вами. До нових зустрічей.